У Решетилівці діти мають змогу професійно займатися волейболом. Петро Бойко, який є тренером вже 45 років разом з дружиною Галиною, на власному ентузіазмі набирають дітей до волейбольної секції.
Щоб потрапити до нас, потрібно лише бажання. Бажання і форма, як ви бачите, для зараз в нас літом це як пляжний волейбол, зимою волейбол. Форма дуже простенька, маєчка, шорти, на пісочку босиком. Зараз ми тренуємо кожного дня одне тренування в день на сьогоднішній день, бо літом діти дозволяють в будь-який час займатися, школи немає, а коли вже буде школа розпочнеться, тоді вже ми будемо підлаштовуватися під заняття дітей в школі.
Дітвора віком з 8 до 14 років вже може доєднатися до новоствореної команди.
Складнощів нема, але трохи фізично важко. А так, взагалі, дуже класно, мені дуже подобається. Хочу сказати те, що багато дітей приходили сюди, дуже хочу більшу команду, щоб ми їздили. Ну, в будущому ми вже їздили на різні змагання.
Вихованці секції у майбутньому можуть поповнити склад ВК «Решетилівка», який виступає у Суперлізі.
По-перше, треба хлопців набрати, бо зараз у нас переважна більшість тут дівчат, 6 чоловік поки що. По-друге, треба працювати, для того, щоб дійти до такого рівня, щоб потрапити в ВК Решетилівку. Я думаю, ті діти, які, якщо прийдуть і будуть працювати, віддаватися цьому виду спорту, то в них є всі шанси потрапити в Решетилівку.
Варто зазначити, що волейбольна секція діє на безкоштовній основі.